За 200 кілометрів від Києва у невеликому місті Овруч Житомирської області на місці пустиря з'явився сучасний дитячий садочок. Його за 170 днів побудували естонські друзі України. Уряд Естонії першим відгукнувся на прохання нашої держави допомогти у відновленні інфраструктури.
Звичайно, коли ми говоримо про міжнародних партнерів, я хотів би подякувати в цілому всій нашій коаліції, яка нам допомагає. Ми розуміємо, що 15 місяців більше і 9 років більше Україна стоїть завдяки трьом речам. Завдяки силі мужності нашого всього народу, який не хоче коритися агресору, завдяки нашим силам оборони, які цілодобово, постійно відбивають ці жахливі атаки. І, звичайно, завдяки міжнародній підтримці, збройній, фінансовій, гуманітарній.
Це дуже гарна новина для дітей, які навчатимуться в цьому дитячому садочку, але це також дуже сильний посил усьому світові і, безумовно, Путіну. Попри те, що війна триває, ми вже зараз робимо все можливе заради нашого майбутнього.
Новий садочок в Овручі побудували з дерев'яних модулів. Тут є все необхідне для здорового розвитку і навчання. Сучасні ігрові кімнати, кухня та їдальня, навчальний клас і те, що актуальне саме зараз під час повномасштабної війни, надійне бомбосховище з усім необхідним для довготривалого перебування.
Бомбосховище наше – це, можна сказати, на вищому рівні. Ремонт бомбосховище так само, як і в приміщенні, в нас є санвузли для дітей з особливими потребами, для звичайних діток і працівників, є запас води, є фільтраційні, які в разі хімічної атаки чи, не дай Боже, ядерної небезпеки, вони будуть працювати і вони нам допоможуть там бути. Також там у нас є ліжка, там ігровий простір, кімната для води, кімната для продуктів. Є також санітарний пост.
Загалом садочок в Овручі може вмістити 80 дітей. І це лише перша частина проєкту. Згодом заклад розширять, і він буде готовий прийняти вдвічі більше дошкільнят. Діти, для яких цей садочок стане другою домівкою, також прийшли на відкриття та підготували для іноземних гостей власну концертну програму, котра нікого не лишила байдужим.
Діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство в нас украли.
Я завжди уявляв, що діти війни – це бабуся моя, старші люди. Я ніколи не міг уявити, що діти війни – це мої діти будуть. 5 і 3 роки. Дуже вдячні Естонії конкретно за цей проект і конкретно за Житомирську область. Я хочу сказати, що треба мати велику сміливість було рік назад, в травні, коли ще було незрозуміло, чим це все закінчиться, і скільки Україна протримається, вкладати не тільки ресурси, не тільки гроші, а серце і душу. Це дуже важливий був крок, який далі в майбутньому нам всім допоміг залучати ще більше країн до такої швидкої відбудови України.
Уряд Естонії інвестував у будівництво першого проєкту майже 3 мільйони євро і зупинятись на цьому не планує. Під час відкриття дитячого садочка адміністрація Житомирської області спільно з естонськими партнерами підписала меморандум про відбудову мосту у Малині, який був зруйнований у перші дні повномасштабного вторгнення.
Після того, як торік розпочалась повномасштабна агресія, ми вирішили, що потрібно визначити конкретну область, з якою ми будемо співпрацювати в довгостроковій перспективі. І оцей садочок був тільки першим проєктом. Естонія наразі розглядає саме Житомирську область, але, безумовно, ми готові впроваджувати й масштабніші проєкти. Сьогодні підписали угоду про відбудову мосту. Це доволі практичний крок, практична ініціатива, що й стане наступним проєктом, який будемо реалізовувати цієї осені. Ми намагаємось також започаткувати й іншу міжнародну співпрацю, аби країни, масштабні країни-донори, також стали партнерами України у відбудові.